Всім привіт, ми з України! <laughs> Запрошую вас на прогулянку, вже дуже довго не було роликів. Я трошки випала з простору інтернету, тому що, о, трошечки я отримала травму, але все добре. Пальці гнуться, фігури крутяться. Але є невеличке обмеження для руки. Тож, все добре, запрошую вас на прогулянку. Почнемо з вулиці. Поки ще не дуже спекотно на вулиці, хоча спека в нас неймовірна просто. Почнемо прогулянку, екскурсію з клумбочки з гортензіями. <laughs> Вони зараз квітнуть, вони зараз нереально круті, крутяцькі. Саме ця клумба, де широколисті висаджені в ґрунт, це, а, а, так би швидко хотіла вам сказати, Revolution, а, <laughs> що не згадала одразу. В общем, всі такі курлі-вурлі, всі вони класні. В принципі, ця клумба виглядає дуже яскраво, з хостами, з варігатним рододендроном. Я вже показувала не раз. Ось подивіться, як курлі-вурлі блю. <laughs> Ай, скільки квітів розкрив. Він такий, ну, нереально красиві гортензії. Я в них, звісно, закохана по самісінькі вуха. Це міс Саорі. Якщо ще й заморочитися з підкисленням, то взагалі буде класно. Ну, ці треба дати добривка, і вона буде рожева. Поруч буде червона, вони якби ремонтантні. Ну, подивимося. Добре підросла магнолія грандіфлора. От тут також гортензійка класнючка. Дивіться, який в неї колір насичений, він такий ніжний, рожевий. Оце починає отак от квітнути, потім квіти стають отакі. Це один кущик. Тобто, бачите, вони всі змінюються, вони класнючі. Там барвіночок варігатний. Тут церсіс, хтось його трошки пожер. Знаєте, так не хочу прискати якимось отруйним, отруйними речовинами, наприклад, там кораген або твікс, або ще щось, бо дуже багато маленьких богомольчиків, а вони також подохнуть. Тому церсіс листопадний, хай його хтось їсть, заодно харчується маленький богомольчик десь. Ну, їх є і дуже багато, вони попадають. Рододендрончик трошки пожований, але рододендрон я обнов... обробила. І в мене новесенька гортензія. Дивіться, яка вона класна. Вона, на жаль, без сорту, без імені, але в неї такі смугасті, пістряві квіточки. Саме квіточки. Так, рослина голландська, я її висадила в ґрунт. А, вона не пристосована ще була до наших таких температурних умов, і тому а, перші бутони, з якими вона прийшла, вони дуже швидко зів'яли, тому що поток повітря просто скажений гарячий. Вони поливаються кожен день, і вони такі дуже класні, смугасті квіточки. За формою вони дуже схожі мені на герань. Ну от, е, якщо не бачите листя, не значить, що це гортензія, тому е, дуже схожа на герань. Така дуже класнюча. Сподіваюсь, вона адаптується, бо вона Саме голландська і отримана була в таку пік, пік пекла, скажімо так. Це також класно. Дивіться, вони всі класні, не можу сказати, що якась гортензія некрасива. Це дуболиста. В неї були білі квіти, я вам показувала, вони такі були дуже схожі мені на каштан, на суцвіття каштанів. Зараз вони вже такі ось а, самі квіточки якби поникли трохи і а, такого рожевого кольору набувають. Ну, а листя буде гарне вже аж на осінь. А, Тіфані, яка була також весною придбана з квітами, висаджена, вже, вже відквіла, відквітла. І з'являються нові прирости. Тож все буде вкриватися на зиму, всі ці будуть вкриватися блакитним, вже хтось відквітнув, хтось ще. Вони так дуже рано почали квітнути, дуже довго квітли. І клумба виглядає дуже яскраво і класно мені. Ну, в принципі, мені все сподобалось, як я тут посадила, як все вийшло. Рослинки з Нікополя, вони виглядають всі гарно. Дивіться, недавно я вам показувала всі з квіточками. Ось вже є маленькі плодики. Тут плодики вже збільшились. Тобто з цими рослинами все добре. Так вони вперемішку з гортензіями. Тут також гортензії, гортензії. Хтось розквітає, хтось холостякує, ну, буквально там одна якась, хтось такий дуже яскравий, хтось не дуже яскравий, хтось махровий. Ну, реально, пару гортензій треба заводити в будь-якому випадку. Це дуже класно. Так, Френч Болеро і наречена втікачка вже відквітли. Горщики в них вже для, для них вже замалі. Я замовила високі з ротангу. Тож буде обрізка, пересадка. Та якщо хочете, пишіть, я тоді буду показувати, а не просто так по-тихому пересаджу. Так, плюмерія поки що без бутонів, але виглядає вже гарнесенько. Є повторна квіточка на жасміні. Дивіться, якийсь у мене такий жасмін чудовий, чудний. Квітне повторно, чи ремонтантний, чи що, непонятно поки, але ось ще є квіточка. Голда Набель, вона шикарнюща. Подивіться, бутони ще тримаються. І досі я вам показувала, коли вона почала квітнути, ну, досі і досі в неї є бутони. Ой, суцвіття ті величезні, і вони реально великі. І фотку я вам показувала. <laughs> Так, дракон. З драконом все добре. Росте собі оцей рододендрончик, також гарно підріс. Сподіваюсь, що він дасть мені там бутончики сформує. Хтось вже відквітає, але багато гортензій саме розквітають і ще все попереду, бо вони будуть змінювати свій колір. Спочатку вони білі, переважно це білі Білий колір, а потім вони поступово змінюють. І ось ще одна прикольнюча гортензійка, в неї квіти махрові. Бачите, єдиний, єдиний такий недолік – це дуже тонка ніжка. І її весь час треба підв'язувати, але ось такі класні бутони в неї, і вони махрові. Єдине, що її треба підв'язувати, а так сама гортензія дуже класнюча. Дивіться, які, наче такі білі пухнасті хмаринки маленькі. Варієгатна гортензія серед зелені дуже класно виглядає. Хоч в неї такі квіти, якби і не дуже приглядні, <laughs> скажімо так, але от сам кущ так серед зелені він дуже класно виглядає. Мені дуже подобаються варієгатні форми. Тож, якщо є бажання, можна заводити, бо також рослина безпроблемна, я не бачу з неї ніяких проблем, росте собі та й росте. Ось тут махровенька, тут варієгатненька, тут ще якась буде, потім колір змінить. Я всі підписувала, у мене таке було бажання знати, де яка гортензія. У мене були всюди таблички, потім у мене є онук, <laughs> якому також подобалися ці таблички, тому я так все забила на це. Тобто Golden Bell, в неї неймовірно величезні квіти. Це Bubblegum або маршмеллоу, я вічно путаюсь в них. Вона також змінює вже з рожевого в зелений перетворюється і, в принципі, буде дуже довго з суцвіттями стоять з цими квітами. Ну, Golden Bell – це щось таке неймовірне. Сукулентомобіль мій обріз. Обріз ще став пухнастим, якби ще грозоні заквітнув. І треба витравити звідти паучка, бо я не люблю павутину. Отут я підрізала, і було так лисенько трошечки, але, як бачите, все дуже гарно заросло. Тут між бесідкою і зимовим садочком теж все в гортензіях. І вони квітнуть зараз, хтось такий, хтось сякий. І дуже-дуже класний, дуже класна кольорова гама. Цей чорний принц, чорний лицар, <laughs> дуже-дуже класнючий. Не знаю, не можна сказати про якусь гортензію, що вона не класна. Бачите, вода потрапляє і вони підгорають. І я їх поливаю кожного ранку, і коли вже спека, звісно, вони втрачають свій тургор. І квіти, і листочки, поки спека трошки не припиниться. Ось, бо, ну, дуже спекотно, я бачу, що там знову десь ідуть дощі, знов когось заливає. У нас ми і дощі, і прохолода – це щось несумісне. Зато дивіться, скільки нав'язав плодиків інжир бурджасот. Половина відмерзла, я вам розказувала, половина <laughs> нормальна, і вже дуже багато плодиків назав'язував. Це сорт пізній, тому вони будуть пізно. Але будуть, і дуже їх також вже багатесенько. Ну, магнолія зачарована.
Але там навіть є бутон. Є навіть бутон. Також гортензійки. І жмелики летають, і пчілки літа-, літають. Треба трошки їх зібрати до кубки ці, бо дуже сильно розвалились. А так, ну, гортензія взагалі безпроблемні рослини, квіти. Квітнуть довго, проблем ніяких нема з ними, ніхто їх не жере, нічим вони не хворіють. Ну і йдемо в зимовий садочок. <laughs> Тут на вході у нас Дольче Романа, вже треба зрізати плодики. Рослинки я сьогодні зранку поливала. Так, дивіться, що вам хочу показати. Ось коронка від ананаса. Від покупного ананаса. Як бачите, сама коронка, вона так чахла-чахла, не, чах, не, не щахла зовсім, але і не була такою привабливою і красивою. Але навіть такий пеньок дав ось о діточку. І ця дітка дасть корінці, вона буде нормально розвиватися. Тобто, поки у вас там все не згнило з цієї коронки, не хвилюйтесь, дивіться, серединка просто суха. Так, вона просто суха, гнилі нема ніякої. От як зупинилося все, все, не хвилюйтесь, іноді поливайте, головне це не залити. І у вас утвориться ось така діточка, і а, буде нормальний ананасик. Ця також коронка тут підсохла. Там я зачистила, насипала туди попілу, щоб не було гнієння. І будемо чекати від нього діточок. Тобто, поки все не засохло, поки все не здохло, чекайте. Все буде добре. Ці ананасики з Дніпра також вже почались прирости, треба просто їх підрізати. Саме сьогодні зранку я все поливала, бачите, яка спека, хоч рослини і политі, але вони складають листочки. І, і ананаси. З ананасами також все добре. Оця кривулька, вона вже достигла, треба зрізати і поставити коронку на вкорінення, діток порозсаджувати. І ще один ананас заквітнув. Ось цей в горщику. Зараз спробую показати вам, як він там взяв і випустив мені квітонос. Тобто, бачите, там ще листочок трохи прикриває, але заквітнув ще один ананас. Дуже сильно нагрівається телефон і може виключатись при такі, при такій спеці. Оцей розквітнув раніше, ще один ось, ось недавно було, стало помітно. Ну, підросте, я листочок приберу, буде краще видно. Тобто те, що вони попідгорали, отам позагорали, так і не страшно для них. Лунаріо нарощують свої плодики, рослинки ростуть. Так, є у мене теж новічок, це отака церопігія. Дуже така ж прикольна рослина.
І не довелось замовляти по інтернету, просто вона попалась в оранжереї. Тож ще, ще буде і така ампільна, і хай собі буде. От все, що я вам показувала, щеплення не вдалося. Бачите, воно відсохло і відсохло ще половинку стовбура. Це треба переробити, це з, з салону краси. Авокадо прижився хорошо, зараз покажу. А ось ця мандаринчик не прижився. Треба переробити, сам, сама підщепа жива. Приріст є. Буде квітнути санса. Ось. О, зараз, зараз зачепилась трошки. І ось, ось Купідо камелія. В неї такі перерости прикольні. Чомусь, кажу, кожен раз думаю, що щось з нею трапилось. То ось авокадо, яке я робила щеплення, авокадо росте нормально. А ось мандаринчик не получився, треба його переробити і потім все разом віддати вже в салон дівчатам, хай там розбирають свої рослинки, далі їх там холять, лелеять <laughs> і вирощують. Тож все тут добренько, так як в мене була трошечки травма, пітахаю ще на місці. Ось цей ананасик. Ну тут вже коли буду зрізати плоди, будемо дивитись, що вони там мені навипускали, бо там і дітки, і ще якісь незрозумілі плодики, коронки, вон, бачите, лізуть. Вже будемо з кожним ананасом окремо. Буду робити ролики, вам показувати, щоб якось ви розуміли, що може бути. І заодно я також <laughs> подивлюсь, що там може бути, які вони сюрпризи можуть видавати, бо всі гарні, красиві, тільки один кривулька. І ось там на стовбурах такі, взагалі там можуть бути дітки, ну там щось схоже і на плодики, ну якісь <laughs> такі незрозумілі дії вони видали. Ось онши, Івасакі. Мандаринчик Івасакі, там Мейера. Комусь трошки спекотно, комусь ні. Ще не всі допересаджені. Фрагола, дивіться, там верхівочка підгоріла, то все треба буде прибирати. Але поки така спека, не буду нікуди лізти. Риби норм. А, з такими е, ненормальними відключеннями світла і з такою спекою. Якщо будуть проблеми далі зі світлом, карасів з'їсть бабай, а тут буде великий класний горщик для манго. Залишається тільки в цьому корпусі зробити дирку, насипати ґрунту і посадити туди манго. Тож, будемо сподіватися, що світло буде, не буде за нього шаленої якоїсь там ціни. Ось ці ланці все добре, а манго буде рости <laughs> в інших місцях. Дивіться, як він класно вже відрегулював завязі і вже так зрозуміло, де що буде.
Бо ну, спека в нас аномальна якась, і навіть там пишуть, що це аномально, навіть для нас в цей період року, бо зазвичай у нас серпень такий дуже аномально жаркий, спекотний, але така спека саме зараз. І страждають люди, страждають рослинки, ще з цими відключеннями, так і взагалі. Дивіться, австралазіка, нарешті плоди підросли, і їх хоч би стало <laughs> видно. Їх стало видно, скільки їх багато. Ой, скільки я вам буду ікри показувати. <laughs> Може, хтось захоче спробувати, коли всі дозріють, то, можливо, і плодиками пригощу. До речі, я там замовила рослини. Манго замовила. Ось, дивіться, скільки багато плодиків, яких вже класно видно, бо ну взагалі ж нічого не було видно. А коли вони достигнуть, вони будуть такі, як маленькі баклажанчики. Вони там, вони ось тут, вони є всюди. А замовила дуже цікаві рослини, і манго, і цитруси ще. І будемо робити збір, тож дочекайтесь, бо буде вибір рослин обалденський. Дивіться, лайм, як своє гілля похилив. Треба перевіряти, чи є там зверху гачки, щоб зачепити ці гілочки, щоб вони просто не зламались, бо плодиків дуже багато. Тобто верхівки підгорають. Є таке, але я нічим притіняти не збираюся. Спеку вони спокійно витримують. Єдине, що підгорає верхівка, але ж верхівка мені і не треба. Вона все одно буде підрізатися. Ось тож з рослинками все добре, десь там суха гілочка, десь сухий листочок, не без цього. Зараз у них такий є період, що вони підкидають все. І періодично я вам показую, що є хаос і листячко. Інколи я вам показую, як все гарнесенько прибрано. Ось Мілароза свій гарбузик вирощує. Там когось треба обрізати, пересадити. Так, рослини можуть випасти і у мене. Так, папая. Папая вже скоро впреться в стелю. Буду її нахиляти. Там наче є бутони. Вже зробила мені плодик, і я заспокоїлась, і все. І, і все б. Так, це що у нас тут? Камелія квітла. Квіточка відпала. Бачите, прозявила. Прозявила я, коли квітла камелія. Ну ладно. Так, один манго не прижився, два ще тримаються. Тож, тримайте кулачочки, хто хотів дуже манго. <laughs> Тримайте кулачки.
Ось Будда розтопирив свої рученятки. Так, що по температурі у нас майже тридцять п'ять градусів. І це інколи набігають хмарки. Ну, тут внизу трохи прохолодніше. Також, бачите, і плодики, і ось сухе листячко може бути. Тобто регулярне прибирання, воно є і буде ще дуже довго, поки все це відбуваються такі зміни листя, поки вони щось там скидають. Дивіться, Тархур Артанік дуже багато плодиків поназав'язував. Тут ще волога тримається після поливу ранішнього. Кінг також дуже багато там плодиків поназав'язував. Ця папая, вона трошки менша, але також нормально. О, дивіться, які банани. Це мій велотін, я вам показувала минулого ролику, вони ще були менші. І ось дивіться, вже які листя він розгорнув. Трохи прикрив мій цей банан. Треба йому листочок за папаю заправити. Ось, щоб цьому банану було також багато сонечка. Тут ще, бачите, як волога тримається, сонце сюди не одразу доходить. Тож в цій частині трошки прохолодно. Ой, грейпи, що я ці не зрізала плоди. От тут все пучком, трошки тут розтопирила гілочки, манго мая і прирост є. Трошки стало йому більше сонечка, є завість, сподіваюсь, він їх залишить. Бо хочеться спробувати це манго. Наскільки воно класнюче. Ну, росте, я за ним доглядаю, тож, звісно, хочеться це спробувати. Ось апельсинки. Ще зелененькі, поки все це зелене, ось дуже-дуже так класно і яскраво розбавляють цвітіння гортензій. Вийшов, там така розквітла, там така, ось також лайм, ось лунаріо, дивіться, які вони вже великі плоди. Поки всю, в зимовому садочку все зелене, зелена кольорова гама, все зелене, ти тільки спостерігаєш, як ці плодики збільшуються, то на вулиці радують гортензії. Вони яскраві, вони класнючі. Взимку будуть камелії, ще й кактуси квітнуть. Ну, тобто спробуйте різноманіття. Так, чимось можете не подружитися. Але все це цікаво і цікаво спробувати.
Кава Yellow Bourbon дуже класно відквітла. Дуже багато буде ягідок. Ще є поодинокі бутони, але квіточка відпадає, засихає, і там оце такий малесенький зачаток плодика, з нього і буде плодик. Отакі, наче оці малесенькі такі бочечки. З них, з них і будуть розвиватися плоди. Запилення кава не потребує, тобто поквітла, понюхали, пораділи, побачили і все. Поруч камелія також надуває свої бутони, моя велика, яка була пересаджена в нове кашпо. Так, ці мої новиночки, які були з оціночки. О, дивіться, які класні плодики в них вже видно. Листячко ще не набрало такого зеленого кольору, але е, плоди стали зеленішими. Блін, жук. Також лимончик, тобто з рослинками все добре. Дивіться, вже як підросли бананчики малесенькі. Вже такі вони підрощені, класнючі, що е, красивше підростуть, тоді будуть вже доступні до продажу. Кава Yellow Bourbon ще сидить там щось думає. Ну, я б хотіла, щоб вона була вже більш красивше по саджанцям, ну, як є. Тож треба просто почекати. Камелії, які всі розсаджувались, також добре. Всі поливаються, всі ростуть потихесеньку. І мейери тут. І сьогодні висадила кісточки манго в горщики. І ось ця кава, яка була така нещасненька після моїх <laughs> обрізок. Дивіться, як вона обросла. Тобто можна спокійно формувати. Я думаю, що можна було її різати і нижче. Тим паче, що я сьогодні поливала. І ось знайшла, також прокинулися бруньки. Бачите? Тож можна було її зрізати нижче, і вона також зробила, і формувати вже гарну крону. Ну, будемо формувати з того, що є. Зато це вже великі дерева, і як тільки наростуть, вони будуть здатні вже давати плоди. Так, мандарин Івасакі від Антона. Також він класно виглядає. Ось о, плоди збільшуються, тобто з рослинами все добре. Мої пересадки і підрізання коріння вони перенесли хорошо. Тут також гортензії, рододендрони. Жовта гортензія, там який-то фестиваль, здається, щось таке. А вже видно, що вона жовта, бо поруч є <laughs> біла. Як коли ще оця біла розквітне і оця лаймлейт чи якось там, то е, жовтий колір він ще підкреслиться. Тобто вона ось така. Не прям там буквально-буквально жовта, але також прикольний жовтий колір в неї. Ось бабайчик ховається в тіньочку. Всім дуже спекотно.
Дуже-дуже спекотно. Ці мандаринчики також все добре почувають. Гортензії, які квітнуть з усіх сторін. <laughs> Реально, мені дуже сподобались ці рослини. Ці квіти безпроблемні, ніхто їх не жере. Ну, хіба що бронзовка така, зелений жук літає. Але з ним легко, в принципі, боротись, просто треба пройтись і позбирати, повідривати йому голови і, і, і все. <laughs> І все. Звучить трохи кровожадно, ну а що робити? І коли ще ці гортензики змінять колір, то взагалі буде класно, прекласно. Тож, ну, якщо у вас є клумба і не хочете дуже заморочуватись, заводьте гортензії. Ще мені там треба цілу купу попересаджувати, порозсаджувати, бо мені ще ручки загребущі. Так, тут інжирчики в горщиках, там ягідки. Дуже мені сподобалась лохина. Також класна рослина, ягіди обалденно смачні, дитинка їсть їх прямо з куста, бо я не заморочуюсь йому прям наривати. <laughs> Вони всі якби захищені від собаки і кожен день, кожен ранок поливаються, тож дитина їх їсть прямо з кущику. Так, інжир варігатний, ось такий смугастий плодик. Зараз я вам ближче покажу. Ось бачите, які плодики в нього прикольні. Він в горщику росте, буде рости в горщику, висаджувати в ґрунт я його не буду. Тож, якщо у вас є місце, пробуйте все вирощувати. І гортензію, і лохину, і інжирчики тут також ще два. Інжирчика ще два малесеньких я отримала від Ранчукова Кліма. Ось такі ягіди, вони, до речі, крупні і класні. Тобто нам дуже сподобалась лохина. Верба сакура, хакура нішики, вона, <laughs> вона не моя. <clears throat> Вона буде для дітей, у мене тимчасово, бо поки спекотно, в них не можна висаджувати в ґрунт. Ну, також прикольна рослина, як декоративна, ну, класна. Так, що по гранату? Ось дивіться, скільки богомольчиків. Їх багато, і вони всюди від мала до велика, є менші, <clears throat> є більші, тобто їх дуже багато. Тому я не поспішаю з якимись там кардинальними обробками, тим паче, що травить, яка особо так і нема кого. Гранат взагалі відійшов шикарно і поїде комусь, комусь з дітей. У них є менших взагалі вісімнадцять соток, старших на сусідній вулиці менше, але також земля є, є комусь гранат я віддам. Собі залишати я не буду гранат, бо в мене все. Оце все, кінець, і далі сусіди, до речі, Гербіцид Федерал дуже класно впорався з хмелем. І тільки по листу побризкала, і все, хмель весь здох. Так, мої ківі. Схоже, вони такі будуть дрібнота якась незрозуміла, тому треба буде перещеплювати. Тож, все, в мене все, земля закінчилася. Там, от бачите, сорняк вище мене ростом, квітне буяє, а потім я тут хожу, травлю. А у мене вже все. Тут зимовий сад, <laughs> тут трошки рослин, територія для собачки. І все, і кінець. І тут ще є мошмула германська. А вже так плодики підросли, вже теж класно видно. Трошки хтось пожер, ну, якби не критично для рослини. Тому зберігаю життя богомолом <laughs> і іншим жирущим рослинки листочка також. Ну, з вулиці хащі виглядають отак. <laughs> Тут стеля, тут такі вообще непролазні джунглі. Тож все це прикольно. Тож отакі справи на сьогодні. Трохи складно, дуже-дуже спекотно, спека неймовірно, прямо аномальна. І відключення світла трохи, <laughs> трохи це, трохи те. Але нічого, ми впораємось, ми справимось, ми впораємось. Впораємось. Тож, вирощуйте всілякі рослинки в себе вдома, намагайтесь вирощувати, а з чимось подружитись, з чимось ні. І не пропустіть, я вам покажу всі новиночки, і які рослинки будуть розігруватись. Всіх обіймаю, до нових зустрічей!